До звинувачення депутатів Хмельницької міськради, що, що вони вас звинувачують в за- в залякуванні?
Хто? Шановний, я абсолютно е, в свою адресу погроз, звинувачень не чув.
Ні, ви звинувачуєте.
Ні в якому разі.
Во- Вони вас звинувачують, що ви їх за їм погрози.
Ну, взагалі, я їх е, не бачив і до них не звертався.
Ну, на п- яка була сесія місяць тому?
Шановний, я вам пояснюю, що я в роботу депутатів міської ради не втручаюсь. Я можу бути присутнім, послухати, а я не маю права втручатися. Вони обрані і вони голосують так, як кожен бажає.
От ви ж там п'ять разів виступали. Я...
Пояснюю, я можу виступати сто разів. Я маю на те право, коли мені головуючий дасть слово.
А що щодо рейок, от ви прокоментуєте, як вам
Про які рейки ви маєте сьогодні?
м, те, що компанія «Візит» е, касацію виграла і повернула?
Значить, я вам ще раз, що я відношення до бізнесу не маю, оскільки я народний депутат.
Ну, я розумію. Ну, ваша жінка має.
Значить, от звертайтеся до моєї дружини.
І прийшов депутат Юрчишин, народний депутат Петро Юрчишин, прийшов і почав погрожувати. Хто не буде там голосувати, там не буде правильне рішення приймати, буде насилати перевірки. Він грозився там дзвонити Насірову, дзвонити, що буде перевіряти всіх. Особисто до депутата Поліщука зі «Свободи». Він там була так само, ну це можна в нього запитати, але це є запис цього, того засідання. Були погрози, були прямі погрози депутатам, тиск на депутатів був. Я написав заяву в поліцію, написав заяву в поліцію на рахунок погроз. Я написав заяву і так само звертаюсь до вас і повідомляю відкрито, що якщо зі мною дійсно щось може трапитись, то я буду вважати, що це робота абсолютно тільки одних людей.
Питався говорити з бившим е, мером Глушком. Він каже, він хазяїн. То що це значить, хазяїн робить, що хоче? Підходив до Юрчишина так само, він не дається розмови. В хаті я зробив капітальний ремонт, асфальт він цими вібраціями машинами робив, що потріскало стіни в хаті. Я до нього, він ноль емоцій. Там взяти, пройти по вулиці, там всі сусіди. Можна підписи зібрати від, від кожного сусіда. Вони зробили сюди в'їзд. Машини не можуть розвернутися, виїжджають на тротуар попід самий забор. Крани здорові так само. Що кран мені аж в хату раз було, це він не, розворота немає, я дивлюсь в вікно, це башений кран.
З сторони Терещука Руслана Васильовича, депутата Хмельницької міської ради, мені і моїй родині є загроза.
А цей депутат міський, він має якесь відношення до Юрчишиних чи як то?
Ну, Терещука пов'язують, що він є близькою людиною до Юрчишина.
Хто за те, щоб проводити сесію у закритому режимі відповідності до регламенту?
Предупреждаю, что это будет незаконное решение. сто семьдесят первая статья Уголовного кодекса, препятствие работе, профессиональной работе журналистов. Вы можете голосовать все, что хотите. Вы открытый орган, вас выбирали. Поэтому у вас нет оснований закрывать заседание.
Шановні колеги, я вас попрошу, я вас попрошу виключити відповідний мікрофон, а шановним депутатам я оголошую перерву на п'ять хвилин.
Ваше голосование будет нелегитимным.
Оголошую перерву на п'ять хвилин. Ми проголосуємо у відповідності до проведення в закритому режимі.
Требуем вызвать полицию. Вот этот негодяй напал только что на журналиста, порвал плакат. сто тысяч гривен убытка. Этот плакат принадлежит общественной организации «Стоп коррупции». Мы требуем сейчас депутатов, чтобы вызвали полицию и написали заявление на свою коллегу. И требуем представить.
Юрчишин, он испугался и не явился. Поэтому депутаты, его депутаты, карманные коррупционеры, устроили провокацию, напали на журналиста «Стоп коррупции», ударили, вырвали плакат. Сейчас вызвана полиция, и этот депутат будет осужден по сто семьдесят первой статье Уголовного кодекса «Препятствие работе журналистов». Поэтому все негодяи, все эти коррупционеры, которые связаны с Юрчишиным, будут все привлечены к уголовной ответственности. В частности, сегодня Юрчишин хотел протолкнуть своих замов, своих карманных замов, чтобы дальше грабить Хмельник. Сегодня это ему не удалось, но ему это и не удастся.
Там чоловік написав заяву до поліції щодо тому, е, великі вантажівки, коли на молокозавод завозять, там хати вже просідають.
Ну от ви зверніться до того е, сусіда, або той сусідка звернеться в е, відповідні служби, і ми тут роз'яснимо. А я яке відношення до того маю?
До, до керівництва молокозаводу звертатися?
Ми, до, до мене, до мене такі заяви не надходили.
Ходив до Юрчишина, з ним поговорити невозможно. Він все, розвернувся, навіть говорити не хоче.
Стовп цей, що криша в них падала теж. До сих пор він себе розстроїтельство робить. Але ж стовба, поставте на місце стовба, цей стоїть стовп, де ці електро, ну, кабеля, ці, на телефон, на це, він же ж наклонений теж це. Та як ти хазяїн, зроби, то стовба постав, в тебе криша падала, ти цього стовба зніс, і так і цей стовп перекошений стоїть. Він себе строїтельство робить, а для міста нічого не може зробити.